У 2022 році світ чекав на відновлення економіки після пандемії. Однак її наслідки тривають, а воєнне вторгнення Росії в Україну ще більше зруйнувало надію на стабільне життя. Зараз уся світова економіка украй нестабільна, тому є актуальним питання, чи повернемося ми коли-небудь до колишнього життя. Багато підприємств, які були змушені закритися через пандемію, а згодом через воєнні дії, можуть так і не повернутися до колишнього рівня діяльності. Мільйони людей у нашій країні стали біженцями та внутрішніми переселенцями. Як усе це вплине на наше матеріальне становище надалі? Як це позначиться на наших сім'ях, на нашому душевному, фізичному здоров'ї? І головне, що ми можемо зробити, щоб пережити наслідки пандемії та війни і зберегти найцінніше, що маємо? Сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити» ми зосередимо увагу на чотирьох питаннях. Перше, як встояти в фінансовому плані під час кризи. Друге, як забезпечити благополуччя членів своєї сім'ї, а особливо дітей. Третє, як зберегти фізичне здоров'я. Четверте, як досягнути емоційної стабільності. Як відомо з історії, у VI столітті до нашої ери найбагатшою людиною у світі був Крез, цар Лідії. Вважається, що Крез одним із перших почав карбувати золоту монету, установивши стандарт чистоти цього дорогоцінного металу. Одного разу цар Крез запитав мудреця Солона, кого той вважає найщасливішою людиною на світі. Відповідь Солона, записана грецьким істориком Геродотом, звучала так: «Жодну людину не можна назвати щасливою, поки вона жива». Є щось трагічне в суспільстві людей, одержимих збагаченням, адже пошук щастя в матеріальних цінностях веде в нікуди. Спроба знайти сенс життя в реальних речах залишає нас порожніми. Солон мав рацію. Життя – це не тільки заробляння грошей.
У Біблії викладені принципи фінансової поведінки, які не залежать від часу. У ній розкриті фінансові секрети, яких більшість людей, на жаль, не знає. Вона спонукує нас переглянути наші пріоритети і шукати вічне, а не земне. Слово Боже закликає нас робити інвестиції, які окупляться в довгостроковій перспективі. Хочу поділитися з вами трьома біблійними принципами, які дозволять нам пережити будь-яку фінансову кризу. Перший принцип. Прийміть вічну істину, що Бог – творець і повноправний власник усього світу. У 50-му псалмі Бог нагадує нам, що його влада охоплює всю планету. Адже всі звірі у лісі, як і тварини на тисячах гір, належать мені. Я знаю всіх гірських птахів і все, що рухається в полі, мені відоме. А ось як Давид сприймає чудо Божого творіння у Псалмі 104. Як же благо твоїх діл, Господи! Ти все так мудро вчинив, земля сповнена твоїм творінням, на ній велике і безкрає море, в якому аж кишить усякої тварі великої й малої. Пророк Ісая зауважує, що світ належить Богу не тільки тому, що Він створив його, але й тому, що Він викупив його. Адже тепер так говорить Господь, який створив тебе, Якове, який тебе сформував, Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив, назвавши тебе на ім'я, ти мій. Створивши цей світ, Бог довірив його Адаму. Він дав людині владу над усім створеним. Але коли Адам в Едемі згрішив, то втратив це право панування. Люцифер, грішний ангел, узурпував цю владу і проголосив себе паном нашої планети. Саме тому біблійні автори часто називають Люцифера князем цього світу. Своїм безгрішним життям і замісною смертю Христос повністю викупив наші гріхи. Крім того, на хресті була вирішена доля сатани, а нашій планеті обіцяне повне відновлення. Бог – істинний володар цього світу на підставі того, що Він його створив і викупив. Усе, чим ми володіємо, дар Його благодаті. Ми розпоряджаємося благами, довіреними нам Богом. Ми належимо і завжди належали Христу. Розуміння того, що Христос створив і визволив нас, має величезне значення. Те, чим ми володіємо, насправді не наше. Мойсей писав: Пам'ятай, що це Господь твій Бог дає тобі силу здобувати усі блага, аби підтвердити свій заповіт, у якому Він присягався твоїм батькам. Таланти, за допомогою яких ми заробляємо гроші, дані нам Богом, здатність працювати також Його. Кожен наш подих – це Божий дар. Це Він дає нам здібності та можливості заробляти кошти для існування. Від Нього ми отримуємо все необхідне для життя. Усім, що у нас є, ми зобов'язані Його благодаті. Ми управителі Його майна, а не господарі. Апостол Павло добре роз'яснює цю думку в 4 розділі першого послання до Коринтян. Від управителів вимагається, щоби кожний був вірний. Біблійне слово «управитель», «доморядник» означає людину, відповідальну за управління будинком. Управитель керує майном, фінансами або справами іншої людини. Ми є такими управителями в Бога, оскільки не володіємо цим світом або чим-небудь в ньому. Бог, як Творець, є володар усього, проте Він довірив Адаму, Єві та їхнім нащадкам управляти всім на землі, давши їм цю владу і поселивши в Едемському саду, щоб його обробляти і за ним доглядати. Однак апостол Павло навчає, що ми повинні продемонструвати вірність Богу в управлінні довіреними нам ресурсами, зокрема і фінансами. Зверніть увагу на слова, що були сказані Ісусом. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Те, як ми поводимося з грошима, говорить про ступінь нашого посвячення Христу. Ось чому Ісус часто говорив про гроші. 1/6 частина Євангелій, зокрема кожна третя притча, торкається питань управління. Ісус не був збирачем грошей, проте говорив про гроші, оскільки вони мають велике значення в нашому житті. Хоча дехто дуже перебільшує їхню значимість. Другий біблійний принцип для розради в час фінансової кризи – повірте, що Бог, котрий створив і викупив нас, піклується про вас і направлятиме вас. Апостол Павло свого часу бажав своїм братам і сестрам у Филипах наступне. А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі. Бог задовольняє потреби всіх вірних управителів. Небесний банк уже видав відповідну гарантію. Ісус сказав: «Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти або що будемо пити, чи в що зодягнемося. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться».
Пандемія та війна не скасовують Божих обітниць, вони не стирають впевненості у вічному Божому Слові. Коронавірус, бойові дії не повинні підірвати нашу переконаність у здатності Бога вирішувати наші проблеми і покривати наші потреби. Швидше навпаки, Він може спонукати нас до більш глибокої віри, прояву більшої довіри та впевненості в ньому. Божі обітниці зберігають всю силу навіть у найважчих випробуваннях, які тільки можуть впасти на нашу долю. Я переконався в цьому на прикладі власного життя. Мій батько через те, що дотримався біблійної суботи, втратив роботу в час комуністичного режиму в нашій країні. Крім того, батько вирішив бути вірним у поверненні Богові десятини та пожертв. Щоби прогодувати сім'ю, йому довелося працювати на декількох роботах із частковою зайнятістю. Життя було нелегким, але я часто згадую, як він цитував біблійні обітниці. Коли я запитував, як Бог подбає про нас, батько спочатку цитував слова Ісуса Христа з Євангелія від Матфія 6 розділу. «Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться». Після цього він цитував слова апостола Павла з 4 розділу послання до Филип'ян. «А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі». Вірність батька і незмінна впевненість у Бозі переконали всю нашу родину в тому, що Бог благополучно проведе нас через усі випробування, і так воно й було. Сутність християнського життя – це довіра. Це довіра Богу в розпорядженні фінансами, здоров'ям, часом і всім нашим життям. Це віра в те, що живий Христос, котрий передбачив для нас спасіння через свою благодать і силу, виконав свою обіцянку подбати про нас у разі потреби. Це віра, що не покидає навіть під час глобальної кризи, яка може торкнутися нас і тих, кого ми любимо. Якщо ми довіряємо Богові у скрутні часи, це дає йому можливість зробити для нас значно більше всього, що ми просимо або думаємо. У нашому серці відчиняються двері для його рясних благословень. Віра дозволяє небесному багатству текти в наше життя з його рясної скарбниці благодаті. У будь-якій кризі Бог контролює те, що відбувається. Руйнівна пандемія не скасовує його обітниць. Якщо ми зберігаємо віру, його любов збереже нас сьогодні, завтра і навіки.
Третій принцип. Перегляньте свої пріоритети з огляду на наближення приходу Христа. Біблія робить цікаві прогнози щодо економічного краху в останні дні земної історії. Найбільший скарб, який ми можемо мати, це особисті відносини з Ісусом Христом, дорогоцінною перлиною. Він пропонує нам безмірну радість, внутрішній спокій і справжнє задоволення. Швидкоплинні задоволення цього світу незабаром відійдуть у небуття. Коли своє щастя, задоволення життям і безпеку ми ставимо в залежність від матеріального стану, несподіваний крах економіки неминуче приведе нас до зневіри. Коли ж наша віра, вкорінена в Ісусі та вічних скарбах Його Слова, нас неможливо зламати. Ось що апостол Яків пише про спокуси останнього часу і розчарування тих, хто перетворив гроші на ідола. Тепер слухайте ви, багатії, плачте і ридайте над жахливими вашими злиднями, які надходять. Ваше багатство зотліло, а ваш одяг сточила міль, ваше золото і срібло поржавіло, і іржа свідчитиме проти вас, і з'їсть ваші тіла, як вогонь. Ви назбирали скарбів на останні дні. Ось затримана вами платня робітників, які жали на ваших нивах, вже волає, і зойки женців досягли вух Господа Саваота. Ви розкошували на землі і насолоджувалися, наситили свої серця, немов на заколення. Коли ваше щастя залежить від грошей, то життя перетворюється на погоню за міражем. Гроші дають лише тимчасове задоволення і поверхневе відчуття щастя. У біблійній книзі «Об'явлення» передбачена економічна криза, яка відбудеться безпосередньо перед другим приходом Ісуса. Люди, які вважають, що щастя у грошах, будуть дуже розчаровані. Те, заради чого вони жили, швидко зникне, їхні мрії зруйнуються. У 18 розділі цієї книги передбачено раптовий економічний колапс, який настане у світі. Про це говориться у віршах з 16 по 19. Горе, горе, о велике місто, зодягнене у вісон і багряницю, і кармазин, і прикрашене золотом, і коштовними каміннями, і перлами, бо за одну годину загинуло таке багатство. І кожний керманич, і кожний, хто пливе до місця, і моряки, і хто працює на морі, здалека зупинялися і кричали, дивлячись на дим від його пожежі, і казали: яке місто подібне до цього великого міста?
Книга Об'явлення говорить, що Антихрист докладе всіх зусиль для того, щоб відвернути людей від Бога через дотримання хибної суботи. З метою встановити мир і безпеку на планеті буде створений союз релігійних, політичних і економічних сил. Природні катастрофи, економічний колапс, політичні конфлікти і соціальний хаос зроблять людей жорстокими і свавільними. Тоді, як Бог закликає весь світ приєднатися до його істинного народу, який дотримується його заповідей, цей союз церковної, державної та економічної влади заявляє: «Сиджу, мов цариця, і я не вдова, і не побачу лиха. За це одного дня найдуть на неї кари і смерть, і плач, і голод, і вогнем буде спалена, адже сильний Господь Бог, який судить її». У 19-му вірші уточнюється: за одну годину воно спорожніло. І царі, і купці, і політичні та економічні сили, які об'єдналися з цією відступницькою релігійною системою, стануть оплакувати її падіння. Завдяки їй вони жили безбідно і правили світом. Тепер вони скинуті разом із нею та журяться через Боже покарання. Проте вони не оплакують свої гріхи і повстання проти Бога. Вони голосять через наслідки своїх гріхів. Раптом настав небувалий економічний колапс, і за одну годину вони позбулися всіх своїх багатств. Вони довірилися своїм матеріальним статкам замість Божих обітниць. Спокуса надіятися на скарби існувала завжди і особливо небезпечна у наш час. Сатана, заклятий ворог Ісуса, є родоначальником усякого зла у світі. У задумах диявола немає нічого хорошого. Аби зруйнувати Божу справу спасіння грішників, він діяв через фарисеїв та інших релігійних лідерів за днів Христа. Він може ініціювати пандемію, війну, що забирають мільйони життів, засоби до існування та руйнують добробут. Добра вістка, безсумнівно, полягає в тому, що Бог не схожий на того, хто залишив нас на призволяще. Навпаки, Він послав Ісуса, щоб ми отримали життя надміру, всупереч усяким зазіханням лукавого. Зважаючи на це, порушимо вкрай важливе питання: як мені та моїм близьким пережити економічну кризу? Сім'я – це наш прихисток у складні часи. Але як не дати складним обставинам вплинути на сімейну дружбу і тепло? Що можемо зробити ми, як батьки, щоб уберегти себе та своїх дітей?
Пропоную зробити кілька важливих кроків. Перший крок. Запитайте своїх дітей, про що вони думають, і просто вислухайте їх. Навіть якщо вони говорять те, що може вас стривожити, не дозволяйте неспокою проявитися на вашому обличчі. Завжди надавайте дітям можливість висловити свої почуття. Другий важливий крок. Подайте приклад членам своєї сім'ї. Проводьте час у спілкуванні з Богом, займайтеся фізичними вправами, харчуйтеся здоровою їжею та розвивайте собі позитивне мислення. Практикуйте довготерпіння і милосердя, як написано в Біблії. І останній, але дуже важливий крок – моліться зі своїми дітьми регулярно. Шукайте допомогу у Бога, котрий обіцяв ніколи не залишити вас, зберігати вас у повному спокої і задовільняти всяку потребу, в тому числі фінансову. Проте, коли ми відчуваємо серйозні фінансові труднощі, не знаємо, як довго вони триватимуть, це неминуче позначається на нашому здоров'ї і здоров'ї рідних. Тому важливо звернути увагу на те, як зберегти фізичне здоров'я у важкі часи. Пандемія проходить, війна закінчиться нашою перемогою, але їхні наслідки ще довго будуть давати про себе знати. Учені наочно продемонстрували взаємозв'язок між слабким здоров'ям і скороченням тривалості життя. Вони відкрили основні принципи збереження здоров'я, які доступні і бідним, і багатим. Тому покращувати свій фізичний стан, цікавитися ним означає підвищувати власні шанси вижити під час кризи. 20 квітня 2020 року в Європейському журналі клінічного харчування була опублікована стаття про роль харчування у профілактиці захворювань. Автори заявили, що між харчуванням та імунітетом існує прямий зв'язок. Вони закликали вести здоровий спосіб життя, тобто споживати багато фруктів та овочів, займатися спортом, підтримувати оптимальну вагу і добре висипатися. Далі в статті вони дають 8 рекомендацій. Друзі, розглядайте ці рекомендації як принципи виживання у будь-якій кризі, пов'язаній зі здоров'ям. Перша рекомендація – намагайтеся їсти збалансовану їжу. Друга – уникайте перекусів. Третя – вибирайте продукти, багаті вітамінами, цинком і залізом, такі як цитрусові, темно-зелені листові овочі, горіхи і молочні продукти. Четверте – займайтеся фізичними вправами вдома. П'яте – висипайтесь. Шосте – знаходьте час для роздумів. Сьоме – відмовтесь від сигарет, алкоголю та наркотиків.
Восьме. Не дозволяйте лікарям-шарлатанам вас обманювати. Бог бажає, щоб ви не тільки вижили, але і процвітали під час кризи. Не випадково апостол Іван пише: «Любий, молюся, щоб тобі добре велося в усьому і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі». Хоча ми живемо у світі, зіпсованому гріхом і стражданнями, і болем, і не завжди можемо уникнути хвороб, воля Бога в тому, щоб ми були здорові, щоб кожен м'яз нашого тіла зміцнювався, кожна клітина отримала енергію, а мозок був відкритим до нових знань. Ніколи не пізно вибирати здоров'я. Прості принципи, які ми перерахували, допоможуть вам взяти старт. Не варто забувати і про емоційне здоров'я у скрутні часи. Занепокоєння і тривога охопили мільйони людей через страх перед коронавірусом або через страх війни. Інформація про чималу кількість смертей позбавляє спокою. Ми хвилюємося про своїх дітей, онуків і літніх батьків. Багатьох скував страх втратити джерела доходу. Вони бояться, що не зможуть платити за оренду житла або виплачувати іпотечний кредит. Хтось переживає про закриття бізнесу і побоїться, що не матиме роботи, коли все це закінчиться. В інших ситуація куди гірша. Вони не знають, чи зможуть прогодувати свою сім'ю. Люди зовсім не впевнені в завтрашньому дні. Відповіддю на такий руйнівний страх є віра в те, що Бог любить нас, піклується про нас і забезпечить усім необхідним. У Божому Слові є реальні приклади того, як Божі діти, опинившись в кризі, зберігали тверду віру. Ці біблійні історії розкривають вічні принципи, які складають саму основу віри. Вони відбувалися в інший час і в іншому місці, але містять важливі для нас уроки. Вони були написані багато століть тому, але не втратили актуальності в 21 столітті для світу, який похитнувся через смертоносну пандемію і війну. Свого часу Юдея переживала непрості часи, зіткнувшись із загрозою повного знищення. Катастрофа здавалася неминучою. Асирійський цар Тіглат-Паласар III був сповнений рішучості захопити Близький Схід. Він уже завоював значну частину Західної Азії. Юдейський цар Узія залишався одним із тих, хто міг ще щось протиставити асирійській агресії.
Узія правив 52 роки у 8 столітті до нашої ери. Під час його правління країна процвітала. Були освоєні пустельні землі і укріплені єрусалимські стіни. Держава розширила свою територію. Це процвітання Юдеї багато в чому було зумовлене вірністю Узії Богу. Однак у пориві зарозумілості і самовпевненості він спробував усупереч правилам кадити на вівтарі в храмі. За це був негайно вражений проказою і зрештою помер. Юдейський народ, який залишився без правителя, засмутився. Надія на успішний опір асирійській армії зникла. Людей паралізував страх. Ворог наближався, а вони мало що могли зробити, хіба що визнати свою цілковиту безпорадність. Під час цієї катастрофи пророк Ісая отримує видіння, про яке напише: «У рік смерті царя Узії я побачив мого владику, який сидів на високому і піднесеному престолі, а краї його шат наповнювали храм». У розпал кризи небесний престол не пустує. Бог показав, що, як і раніше, тримає ситуацію під контролем. Він продовжує правити, і криза не застала його зненацька. Бог не залишає нас одних у період сильних випробувань. Він все ще перебуває на своєму престолі. Ворожий загарбник спустошив багато міст і сіл, але в ці важкі часи ми можемо навчитися довіряти Богу. Коли страх поступається місцем вірі, у наше життя приходить мир і спокій. Ісая заспокоїв Божий народ дивовижною обітницею. Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе. Надійтесь на Господа завжди, адже Господь є віковічною скелею. Простий секрет виживання в будь-якій кризі – це віра в те, що Творець Усесвіту – це наш Визволитель, наш живий і турботливий Господь, який дбає про нас у всяких труднощах. Помолимось. Дорогий наш любячий небесний Батько, Ти бачиш, як багато проблем ми маємо на цій грішній землі. Ми не можемо впоратися з ними, але дуже дякуємо Тобі за Слово Твоє святе і за ту надію, яку Ти, Господи, даруєш нам на сторінках Святого Письма. І ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти залишив нам чудову обітницю, що Ти прийдеш на нашу планету Земля для того, щоб звільнити її із рабства гріха, і для того, щоб забрати все своє відкуплене насліддя на цій землі до вічних осель, до вічного життя. Дякуємо Тобі за цю надію, і ми живемо цією надією і чекаємо, Господи, на Твоє повернення. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Господь завжди поруч, щоби підтримати і спасти нас.